Доброго ранку. Як же добре, що я вибралася з того села. А то справді там стали відбуватися якісь дуже дивні речі. Якась павутина. Добре, що у мене є дача, куди я завжди можу приїхати. А мені казали, друзі, продай дачу, продай. А я не згодилася, не дарма. Тут ще два комп'ютери якраз. Які ж мені зіграти? Добре. Подивлюсь, може, там щось, якісь новини. Так. Люди розповідають, що бачили дуже дивну павутину в різних місцях. Наприклад, біля пляжів, лісів, а також гір. А також стали з'являтись дуже дивні будівлі, які ведуть в дуже темні кімнати. Інколи тут трапляються скрині, але більш-менш це схоже на якісь лабіринти. Не рекомендуємо ходити вам в таких місцях. Це може бути дуже небезпечно. А також ми не знаємо, чи ці споруди дуже міцні. Тому радимо вам бути обережнішими. Ого. Ліпше вимкну комп'ютер. Я ще думаю, звідки ці споруди. А тепер вони вже в новинах, тобто це павутиння. Капець. Добре, а скільки це моя дача, я можу тут трішки з декору. Як от, наприклад, поставити сюди оце крісло. Добре. Трішки пограю і, можливо, заспокоюся. Так. Минуло 5 годин. Ай, так, ось так от, чудово. Це ми поставимо ось сюди. Так. Ой, ой. Щось мені вже в туалет закортіло. Скільки я граю? Всього.
Так всього лише 5 годин. Амонг Ас. Сказати це по-англійськи. Дуже дивно. А де ж тут туалет? Сподіваюся, я його знайду. Так, а де ж це він може бути? Я навіть не знаю. А чому я зразу все не подивилася? Боже, як тут темно. Ще небезпечно так просто шастати. Тут кухня, а туалетом тут навіть не пахне. Капець. Стоп, ви хочете сказати, що тут навіть туалету немає? Та ні, такого бути не може. Так, подивлюсь. А це двері до туалету ні. Може, це капець. Тобто, сказати, що мені треба буде на двір йти. Добре. Я якось боюся, але добре. Ну, ліпше бути на своїй території, правда ж, ніж десь далеко. Чи туалет десь ось тут. Фух, все. О, капець, не забудь тут туалет. Ай, то просто я не знаю. Ай. О, да, трохи підтерлась кошиком. Де пандочка солодких тобі снів. Це ще було не підмити туалет. Що це було, боже мій? Пустіть мене в будинок. Боже, скільки вже 2 години ночі? Боже. Я забула сходи відійти так. Ну не панікуй. Це мала бути просто тварина, правда ж? Саме так. Це, мабуть, просто тварина. Просто піди поспи. І стане ліпше. Ти не вимкну. Що це був за звук взагалі? Добре, я ліпше вимкну світло. Ніхто не прийде, якщо я так зроблю, добре, все. Настав ранок. Ой, все. Добре, добре. Нібито нічого не трапилось.
Чесно. Їх можна клеїти на стіну? Капець. Вау. А, це, напевно, з якоюсь смолою, да, тому що тут не прості гіляки, не прості палички. А ось воно якась смола. А, що це? А, я ж це взяла, щоб зробити собі каву, але, блін, це ж для моркви ось. Це насіння, я не те взяла. Ай, добре, я піду поснідаю. Третє, що це за кімната? А, вона була в мене просто перед очима. Стоп, а тут немає туалету. Ай, добре, тихо помиюся. А. Минуло півгодини. О, ой, боже, ой, скільки тут. А, час вже вилазити. Рука. Так, все. В принципі, в мене купу енергії. А тебе і приберегти. До речі, на балкон я не виходила ще. Все добре, не переживай. Так гарно, це все мої володіння. Фух. До речі, а я не брала з собою лінзи? Ні, тільки кажу, що я забула в школі. Декілька місяців назад. Стоп. Ні. Ні. Треба їх пошукати. Може, моя подружка Софія в школі їх забрала. Але зараз не можу повернутися. Я ж пообіцяла друзям, що побуду декілька днів. Капець. І це ходить, я буду брешу їм. Я скажу, що тут хотіла один день прибути. Де ж це вони? Тут немає їх. Стоп. Що можна зробити лінзи, ні?
Ой, правда, з цього вийшли лінзи. Що за... Я нічого не розумію. Що це таке? Що це в біса таке взагалі? Біля мого дому? Павутиння. В новинах казали, що тут може бути. Що з коровами? А, що сталося? А ну-ка, піду подивлюся новини. Чому я раніше не дивилася? Тому що не було нічого такого екстремального, блін. А, зараз піду подивлюся їх. А, блін, там вже на першому поверсі є комп'ютер, значить піду туди. Він ще й ввімкнений, ну добре. Так, зараз подивлюся. Всім привіт! Ви, напевно, думаєте, що це за новини. Ви, напевно, стали більш дивитися новини. Зараз я вам дещо покажу, що тут трапилося. Як ви можете зараз побачити, біля мене знаходиться ось такий великий будинок. Я приїхав сюди не просто так, тому що біля цього будинку були помічені ось такі дуже дивні корови, які на додачу ще й б'ються. Тому вам треба бути обережнішими. Але ви не думаєте, що вони тільки фіолетові, також є й зелені, які так само б'ються. І більше людей стало замічати, почало помічати ось таку павутину біля будинків. Послухайте, ні в якому разі її не чіпайте, тому що ця павутина дуже небезпечна. Ви думаєте, що в ній такого небезпечного? А те, що якщо ви до неї доторкнетеся, то про це теж дізнаються малі павуки, які ходять біля неї. Це повідомить про це великій павучисі. І тому вона прийде і з'їсть вас. А також вони можуть бути отруйними. Так, пауза. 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 Що це таке? Стоп! Хочете сказати, що зараз, просто зараз біля будинку хтось знаходиться? Таку просто не може бути. Закрию двері. Ні, напевно, вже є та велика паучиха. Треба бути обережнішою.
Але, як я розумію, тут немає їжі. А все добре, це просто мій будинок. Ось ці штуки. Тут можна знайти їжу. Ай, що я роблю взагалі? І чому в таких темних кутках? Боже, як це страшно, якби це було б в грі, то не то в реальному житті. Сокира, водичка, насіння, земля і пісок. Це досить потрібні ресурси. Стоп. Куди мені йти? Сюди. Тепер ясно, чому нам там по телевізорі казали ліпше сюди не спускатися. Тут дуже важко знайти вихід. А, стоп, що? Як вибратися? Зрозуміло, це якась обманка. Виходить, якщо сюди залізти, то неможливо вибратися. Тому що це обманка. Зрозуміло. Я ліпше тут це забудую. Ось так. Щоб я сюди не потрапила. Чому я взагалі захотіла йти в цей ліс? Капець. Забудую. Папуга. Добре, мені треба зібрати какао-боби якомога швидше.